Культура зводить мости замість парканів, мости між країнами, які допомагають нашій, і мости від наших біженців до рідних домівок.
Саме цим займаються українці, які знайшли прихисток від війни у Берліні. Поетичні вечори, спілкування, створення та продаж картин. Так біженці перетворюються на амбасадорів своєї держави.
А заразом підтримують одне одного на чужині.
Вечір неділі у берлінській галереї Art Despite. Щотижня у цій затишній атмосфері зустрічаються українці, які нині живуть у Німеччині, спілкуються рідною мовою, декламують українську поезію і збирають кошти на допомогу Україні. Організаторка вечорів – поетеса Надія Теленчук. Вона переїхала до Німеччини незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
The main goal of these poetry evenings is to make Ukrainian words heard and to keep Ukrainian literature alive.
Головна мета цих зустрічей – зробити так, щоб українське слово було почуте, а українська література лишалася живою.
За словами Надії, під час війни нація потребує не тільки достатньої кількості зброї, а й розуміння, що культура – це чи не найголовніший фактор, який об'єднує людей у такі складні часи.
It is also important to keep the word and the culture in your heart.
Важливо зберегти нашу культуру у своїх серцях і пам'ятати, що мова, мистецтво, література
It is important to keep the language alive, because language and culture and literature is one of the main pillars which define the nation.
– це головні стовпи, які визначають націю.
Пані Теленчук родом із Херсонщини. На самому початку Великої війни село, де зростала маленька Надійка, опинилось під російською окупацією. Через півтора місяці батькам Надії вдалося втекти на територію, підконтрольну Україні.
My father and my grandfather have been um, farmers.
Мої тато і дідусь були фермерами.
They have been working on land, and that's also something that I grew up with, learning to love the bread that comes to the table and knowing where it comes from and knowing what is the hard work behind it.
Вони навчили мене любити землю. Завдяки їм я знаю, звідки і як береться хліб на столі. Знаю, яка це тяжка праця. А потім, коли прийшла війна, все вмить зникло, наче ніколи й не було.
And then everything was just gone in a moment.
Аби впоратися з душевним болем та емоціями, Надія почала писати і декламувати на публіці свої вірші. До такої своєрідної терапії закликає тепер й інших переселенців з України. Аліса Поплавська – лікарка-терапевтка і художниця з Миколаєва. Вона теж одна з учасниць мистецьких вечорів для біженців. Свої роботи Аліса виставляє в галереї Art Despite. Кошти, отримані від продажу картин, передає на допомогу співвітчизникам.
Therefore, all the activists here, we are having the role of bridges.
Власне, ми всі тут активісти. Ми виконуємо роль мостів, з'єднуємо Берлін з нашими українськими містами й українським народом.
So we are actually connecting Berlin with our Ukraine, Ukrainian cities, so Ukrainian people, to see and raise the awareness of what's happening about us and through art as well.
Хочемо підняти рівень обізнаності німців про те, що відбувається у нас в державі, зокрема через мистецтво.
За статистикою, офіційно Німеччина прийняла найбільше українських біженців серед інших країн Є С – понад один мільйон сто п'ятдесят тисяч людей. Майже сто тисяч із них проживають нині в Берліні.